Здоров'я бажаю! Дев'ять років небаченої хоробрості, сили, відваги і непохитної вірності Україні та її народу. Дев'ять років легендарній тридцять шостій окремій бригаді морської піхоти. Ви з честю носите ім'я славетного Михайла Білинського, певен, видатний контрадмірал та організатор української морської піхоти неодмінно б пишався вашими подвигами. Серед них героїчна оборона Маріуполя, бої на Донеччині, звільнення правобережної Херсонщини і операції у Кринках. Це дійсно стратегічні битви, які неодноразово кардинально вплинули на хід російсько-української війни. Своїм сталевим характером ви довели ворогу, що йому не місце ані на нашій землі, ані в повітрі, ані на водоймах. Адже усюди росіяни чекає лише одне – смерть. Дорогі солдати, матроси, сержанти, офіцери, для мене честь вітати вас з річницею створення. Дякую кожному і кожній за неймовірну мужність і відвагу, яка щодня наближає українську перемогу. Вічна слава і пам'ять вашим побратимам, які загинули в боротьбі за Україну. Слава воїнам тридцять шостої бригади морської піхоти! Слава Україні!